<clears throat> Добрий день, шановне панство. Дивіться, нутрії голодні, вишикувалися, щоб я їм давав їсти. І що? Будемо зараз давати. Я на півгодини запізнився, бо мав деякі справи. А час пройшов, а сніданок має бути і вечеря по розпорядку. Бачите, і малі, і дорослі просять їсти. І будемо зараз з ними якось давати раду. Так, відкриваємо. Отак. І тут до нас за смаколиками. Зараз я їм дам, маю дещо для них. Дивіться, бачите? Нутрії просять. Кожній нутрії дорослій має бути по смаколику. Так. А зараз, зараз, зараз наше ти. Бери. Далі чистимо. Чистимо ми годівницю. Ось онлайн буду показувати, як я то все роблю. То, що вони не з'їли, накакали, треба почистити. От. Зараз даємо далі їм, що маємо. Вони того не хочуть. Так, по картопельці. На. Так, я підніс гранулу, маю 20-літрове відро гранули, тільки що повне відро набрав. Буду дивитися, скільки я їм даю тої гранули, ну, скільки мені вистачить, бо щось мені дуже швидко та гранула йде. Ну, але нутрії підростають, чим раз більше даю. Зараз на теперішній час кілограм 100 я їм зараз даю. От. Приблизно. Я маю от мірку горнята, і я приблизно їм кидаю. Ось, бачите, вони настрахалися моєї мови, моїх рухів. І зараз я зупиню трошки відео і понарізаю їм картоплі. Картоплі я маю дуже багато. Ну що, нагодував я своїх нутрій, їли вони гранулу, поки не дав картоплі, понарізав я їм картоплин, я знаю, напевно, з десяток. І ще відходів, які кухонних відходів накидав, накидав. Вони от, молодь понаїдалася, пішла до травички. А старші ще щось вимагають. Не знаю що. Ну, хай їдять то, що мають. Тут хоч дуже-дуже багато є нутрій в даному вольєрі, скільки їх є, біля 14 і І 5, 19, напевно. От. То вони мало п'ють води. А маю ще 5 самців посадив, то виливають воду капітально. Один возьме, поставить лапку на поїлку і купається. Натисне, вода тече, він собі миється, і що зробиш? От, і я там їм ставлю обмежену воду. А тут нутрії собі їдять, п'ють воду. Не знаю, чи то через то мало п'ють воду, через то, що я даю достатньо соковитих кормів, напевно. І що самочка ще молоко має, частина нутринят п'є молоко і тим самим, напевно, задовольняє собі свої потреби ну, в воді. Я б не сказав, що я дуже багато даю зелене, ну, трави. Ну, стелю їм так, помірну траву. От. Ну, в більшості трава для того, щоб підстилка була. От. Дивіться, як вони собі їдять. Все, дякую за увагу, до побачення.